Денний квиток у комунальному транспорті Чернівців. Чи має попит та які переваги?
Вартість денного квитка – п'ятдесят гривень. Придбати його можна у водіїв комунальних автобусів та тролейбусів.
Діє і працює вигідно, є попит, до сих пор попит є, продається від шести, від шести, вісьми, десяти кількість в день. Люди питають, продаємо, люди дуже задоволені, тому що можна придбати і поїхати за день пару раз, чотири, шість, кому скільки треба. Переважно купують постарші люди. Старші люди, тому що їм з роботи на роботу, десь, може, десь на базар, до бабушки в гості поїхати.
Квиток денний також купують гості міста.
Люди, котрі приїжджають з сіл і мають багато поїздок, навіть незапланованих, вони можуть користуватися цілим містом, бо наш маршрут охоплює майже ціле місто. І їм дуже вигідно, дуже зручно. Навіть би я їздив, якби я мав навіть три поїздки, мені вже вигідно ним користуватися. Три поїздки – це вже а, зазвичай лише порахувати, поїхати куди треба і назад, а потім ще є різні питання, можна пересісти на інший транспорт, поїхати там в другий кінець міста, щось собі рішити своє.
Ми вирішили запитати у чернівчан, чи знають вони про денний проїзний і чи користувалися ним.
Не користувався, тому що в мене пенсійне посвідчення, але це, я рахую, що це дуже, дуже розумно зроблено. Тому що людина приїжджає чи з іншого міста, чи, чи з села, купила такий квиток, вже не буде платити там якісь штрафи, не буде до неї якихось претензій. Це дуже розумно зроблено і тролейбусним, і автобусним управлінням. Я рахую, що це мерія наша поступила правильно.
Якщо чесно, не знаю, тому що от сама не з Чернівцях, але мені казали, ось там, ну, що потрібно там під'їхати туди-туди, можете під'їхати на таксі. А я кажу, а чому не громадський транспорт? І мені кажуть, ну там така система цікава, що потрібно купувати там якийсь денний квиток, там це робити. Я не зовсім це зрозуміла. Тобто, якщо, мені здається, це б висвітлили вже в більшому обсязі, там, можливо, в соціальних мережах якісь, то це було б дуже добре, і я б насправді цим користувалася, тому що піші та таксі не кожен може собі дозволити.
Я користуюся проїзним цим, який діє не тільки один день, тому що актуально. Учнівські, дітям видали учнівські, і старшому, і меншому в школі. Учнівські квитки, що дуже зручно. А собі придбала квиток для дорослої і поповнюю його, тому що зручно. Взагалі реформа цього оплати мені подобається, мені зручно.
Я чула про цю таку е, можливість, але не користувалася нею, бо завжди стараюсь ходити пішки. Люблю піші прогулянки.
А, Звичайно, знаю, ще не користувався поки, але це зручна історія, вона в усіх європейських містах працює, там будь-яке місто Європи можна приїхати купити денний квиток. Якщо я, наприклад, як турист, а, приїжджаю там в Чернівці і мені треба тільки один день, то чому ні? Це зручно. А звичайному містянину, то, напевно, вже простіше взяти одразу на місяць, там, коли вони вийдуть, або проїзний, звичайно.
Кожну поїздку необхідно валідувати.
Буває, що купили квиток, то саме, ну не провалідувалися. О. Заходить служба контролю, блін, тоді вже наказує. Ой, я забув, а я не знав. Але ми, водії, якщо ми продаємо, я тут же попереджаю, завалідуйтеся, будь ласка, тому що зайде контроль, будемо штраф.
Угу.
Від початку продажів денний квиток придбали вже понад п'ять тисяч людей. Він діє у всьому комунальному транспорті Чернівців, а кількість поїздок не обмежена впродовж одного дня. Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.